Від другого червня у Миргородській громаді стартували літні табори денного перебування. Цьогоріч вони відкрили свої двері при чотирьох закладах загальної середньої освіти. Один із них – Миргородський ліцей «Лінгвіст», де вже панує гамірна атмосфера відпочинку.
Сьогодні, другого червня, у нашому ліцеї «Лінгвіст» розпочав свою роботу табір із денним перебуванням «Веселка». У нашому таборі буде відпочивати сто двадцять три дитини. Із них п'ятдесят троє дітей – це діти пільгових категорій. Кожен день ми намагатимемось зробити цікавим, неповторним, веселим. Навіть сьогодні, незважаючи на тривоги, незважаючи на такий неспокійний ранок, у нас у таборі, ви бачите, проходить концерт від Центру естетичного виховання.
Табір працюватиме з другого по дев'ятнадцяте червня включно. Це чотирнадцять насичених робочих днів. Своє літо тут проводять діти початкової школи з першого по четвертий клас. Для них організатори вигадали цікаву програму з тематичними днями, веселими квестами та сюрпризами, щоб кожен ранок починався з усмішки.
Ми плануємо ряд заходів у таборі проводити, таких як День піратів, День кухариків, День індіанців, День навпаки та ну, багато інших цікавих заходів. Дуже тісно ми будемо співпрацювати із позашкільними закладами освіти. Майже кожного дня вони будуть приходити або проводити майстер-класи, або свої концерти.
У разі повітряної тривоги всі діти обов'язково перебувають в укритті. Організатори дбають і про повноцінне збалансоване харчування, аби кожен день у таборі був не лише яскравим, а й корисним для здоров'я.
Вартість перебування у таборі буде становити вісімдесят гривень на один день. З них п'ятдесят гривень – це батьківська оплата і тридцять гривень – це доплата із місцевого, місцевого бюджету. Дітки у таборі будуть харчуватися двічі, це сніданок у нас буде і буде обід.
Табір «Веселка» – це не просто місце для дозвілля, а простір турботи, розвитку та маленьких щоденних радощів. Тут дітям дарують щасливі миті дитинства, сповнені сміху, творчості й дружби.